Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я вам розповім про свого домашнього улюбленця. На фотографіях ви можете побачити мого котика Мурчика. Він звичайний кіт, не, не породистий, дуже грайливий та цікавий, дуже любить гратися. Зазвичай він грається з іграшками такими пухнастими. Смакує він ковбаскою, рибкою, м'ясцем. В нього є ще один братик та сестричка. У мене молодший братик теж любить з ним дуже гратися. Він дуже цікава тваринка. Пухнастий, в нього лапки білі і шерсть біла. Але половину він, наполовину він сірий, дуже цікава тваринка. Бажаю вам гарного перегляду та цікавого фотографій. Дякую за увагу.